Привіт, малята! Запрошую вас на веселу фізкультхвилинку. Будьте уважні! Віконце ми відкрили, повітря запросили до нашої кімнати у гості завітати. Всі руки підіймаємо та глибоко вдихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Легені будем тренувати. Ми крокуємо, присідаємо, легко бігаємо, стрибаємо. Втома геть іди від нас, бо чека важливий час. Вищі руки підіймаємо і спокійно опускаємо. Плеснем ще ми кілька раз. За роботу все гаразд. Молодці, мої любі!